Один одного, як я полюбив вас.
Слава Тобі, Царю віків.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Євангелія від святого Івана.
Слава Тобі, Господи.
Перед святом Пасхи, знаючи, що вибила його година переходу з цього світу до Отця, полюбивши своїх, що були в світі, полюбив їх до кінця. І під час вечері, коли то дьявол вже вклав у серце Юди Іскаріотського сина Симона, щоб зрадив його, Ісус, знаючи, що Отець усе дав йому в руки, і що від Бога він вийшов і до Бога повертається, встав від вечері, скинув одіж, узяв рушника і підпе-, і підперезався. Тоді налив води до умивальниці і почав обм-, обмивати учням ноги та обтирати рушником, який, якими був підперезаний. Підходить, отже, і до Симона Петра, та той йому: «Ти, Господи, мені вмивати ноги?» Каже йому Ісус у відповідь: «Те, що я роблю, ти під цю пору не відаєш, зрозумієш потім». Петро ж йому каже: «Ні, не митимеш моїх ніг повіки. Коли я тебе не вмию, одрікає Ісус, то не матимеш зо мною частки. Господи, проказує до нього Симон Петро, то не тільки ноги, але і руки, і голову. А Ісус йому: тому, хто обмитий, нічого не треба вмивати, крім самих ніг. Увесь бо він чистий, і ви чисті, та не всі. Знав бо, хто зрадить його. Мав тим, той й мовив, не всі ви чисті. Обмивши їм ноги, вбрався знову в одіж, сів до столу та й каже до них: Чи знаєте, що я зробив вам? Ви звано мене учитель, Господь, і правильно мовите, ноги я є. То і учив я, і вам повинен Господь і ноги вчитель одному, і ви повинні обмивати дав і один одному, щоб робив приклад, як я вам, я і ви так чинив. Оце слово Господа вам
Слава Тобі, Христе.
Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Євангелія наші Святої ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Слава Ісусу Сина Христу, Духа
Навіки слава.
Христний Отче, Приятелю, вельми шановний нашого діакона, шановні наші браття, співбраття ПАУЛІНІ, наші монахині, дорогі Христі, браття і сестри, улюблені Божі діти.
Навіки.
Великий Четвер, тайна Євхаристії і священства. Так як ми, кохані, чули в Слові Божому, в першому читанні Старого Завіту, як цю, можна сказати, таку першу заповідану Євхаристію, яка ще не була Євхаристією, але була якби такою намісткою, тобто заповіддю або спробою навіть по-людськи, скажімо, Євхаристії, як потрібно було її приготувати, всі ці приписи, всі ці вимоги. Напевно, для того, бо дуже велике значення мала ця вечеря з Агнцем, яку єврейський народ мав провести, пережити, відправити перед своїм виходом з Єгипту. Пізніше друге читання нам говорить, як Ісус це зробив, благословляючи, освячуючи хліб і вино, і залишаючись під цими видами з нами вже назавжди. Горниця, вечерник. Це, власне, той момент, це місце, коли насправді Ісус Христос свідчить нам свою любов. Так ми чули в Євангелії. Ця любов показалась в тим, що Ісус унизився перед апостолами і мив їм ноги. І можна сказати, ця літургія так насправді, вона вже відправляється не тільки від вечерника, від горниці, але літургія Бога, який служить людині, відправляється з самого першого дня, коли людина появилася на світ в раю. Коли читаємо книгу Буття, власне сказане, що Бог нарядив землю звірями, природою, рослинами, щоб людина, коли прийде на світ, мала приготовлене помешкання. І це було перше служіння Бога. Це був момент, коли Господь вже тоді приклонився, ще коли не було людини, очікував на цю людину. Можна сказати, що Бог на колінах очікував на народження першої людини, а це народження від через сотворіння Господь, як, як читати автори, я видав їх з глини до землі, її душу людину є не тельний.
Душа, яка не помре смерть. І ця ніколи сьогодні є в Євхаристії, тому що Господь сьогодні годує людину кожного з нас цим хлібом, який ми оспівуємо в церкві, хлібом ангельським, хлібом, який дає життя вічне. Це були перші обряди літургії. Це було, власне, замість того, щоб людина перепросила Бога, Господь вже якби в своїй делікатності очікував на те, щоб людина, може, вдасться їй не згрішити. І вже тоді був цей акт покутний, приготовлений Богом, коли людина не послухає його, щоб мала до чого вернутися, щоб пам'ятала, як вона ходила по раю, як насолоджувалась цим райським світом, природою, тим, що спілкувалась з Богом, бачила Господа. І це вже був початок літургії. Пізніше, так як ми дивимося по структурі служби Божої, коли є Слово Боже, можемо сказати, що це є цілий Старий Завіт, коли Господь промовляє через пророків до нас і заповідає народження Ісуса Христа. Це народження Ісуса Христа і Його життя на землі, це й той момент перемінення, коли священник бере хліб і вино, і в молитві, яка повторює слова Ісуса Христа: «Беріть, їжте, це моє тіло, беріть і пийте, це моя кров». І в цих словах Ісус народжується, приходить, живе з нами, вмирає за нас і воскресає. Коли ми кажемо, проголошуємо смерть Твою, Господи Ісусе, визнаємо Твоє воскресіння і очікуємо Твого пришестя в славі. І в цей момент завершується земне життя Ісуса Христа. Розпочинається цей момент, коли Ісус йде до неба, до Отця Небесного. І пізніше Дух Святий, який провадить церкву. Пізніше, коли ми молимось в молитві Євхаристійній, священник говорить, тому що ми є діти Божі, осмілюємося взивати і молимося цю молитву, яку навчив нас Ісус Христос. І пізніше є святе причастя. Пізніше є той момент, коли ми споживаємо хліб, щоб від моменту, як Ісус помер і воскрес і пішов до неба, до слави Отця, і поки прийде другий раз, щоб ми не устали в дорозі, тому що це є наш шлях, це є наша мандрівка, на якій ми мусимо споживати цю їжу, яка дає нам вічне життя.
І, власне, якби завершення цієї історії людства, але на землі, яку Ісус обіцяв, що ця історія завершиться кінцем світу, власне, закінчення, те, що священик нас благословляє і каже, ідіть в мирі Господнім. Все має на цьому світі спочити в мирі Божому. І маємо йти, щоб проголосити цілому творінню те, що Бог настільки полюбив світ, що зіслав свого Сина Єдинородного, а Ісус Христос, віддаючи життя і воскресаючи, підтверджує Божу любов кожному з нас. І має розпочати на небо, лишиться вічність, жити, коли вже в світі не залишить, щоб, щоб в час Бога, але у вірі прослав власне, так як ми вічності. Богу нехай. Тоді, власне, та момент кажемо, бо будемо буде подякувати цей ми славляти справді як Богові. Очікуємо про небес Бога, і через свою нас цілу історію так можна класти цілон людство літургію на месу, більше ми беремо участь. Як це, то маркуємо тільки якусь годинку, через пару хвилин, через і співаємо, які славляємо Бога, є стільки молитов, слухаємо Боже Слово, приймаємо Ісуса Христа до нашого серця. І цей момент нашого життя, який має погорнути ціле наше життя від народження аж до смерті. Тому що людина, християнин, коли живе згідно Божого Слова, коли приймає Ісуса Христа під видом хліба і вина в святому причасті, то можна сказати, що така людина приймає участь ціле життя в Євхаристії. Тільки, власне, цей момент, коли ми приходимо в храм, коли приходимо в костьол, коли через цю годинку хочемо разом зібратися, так скажемо по-простому, щоб разом з однодумцями, тому що є люди, які так само думають, як ми, які так само вірять в Бога, які так само хочуть зустрітися з Господом і через нашу особу також отримати свідоцтво, що варто бути тут разом, тому що Ісус так обіцяв, там, де зберетесь моє ім'я, буду з вами. І не залишу вас аж до кінця світу. І так можна сьогодні, улюблені в Христі, зрозуміти цей день, коли Ісус зібрав своїх учнів і дав їм заповіт любові. Ще можемо подивитись, що Ісус на цьому світі мусив багато вистраждати. Дуже часто ми в своєму житті, коли переживаємо якесь терпіння, коли хтось нам може надокучити в житті, ми найчастіше хочемо в цьому всьому розібратись, зрозуміти цю ситуацію, хочемо вияснити її.
А Ісус ще перед цим, поки йому завдадуть ці страждання, вже збирає своїх апостолів і вже втоді залишає їм заповіт любові. Вже втоді, перед цим, поки має прийти його учень і зрадити його, перед тим, поки ці учні мають втікти від Ісуса Христа і залишиться тільки Йоанн Апостол, перед цим, коли інші люди будуть кричати «Розіпни його», а в неділю кричали «Слава вовишніх Богу, осанна на висотах». Власне, Ісус залишає заповіт любові. Можемо собі, кохані, тільки порівняти, скільки раз в житті ми є свідками того, як люди відходять з цього світу до вічності, який заповіт залишають своїм дітям, внукам, своїм близьким. А можна собі так виобразити, що Ісус, котрий насправді нелегке життя пережив на цьому світі, зібрав цього останнього дня своїх учнів і передав їм повністю все – небо, вічність, владу в церкві, передав їм свою любов, своє життя. І дуже часто ми можемо спостерігати, як матір чи батько, які відходять з цього світу, збирають дітей, щоб розділити майно, щоб дати більше тому, хто їх більше любив. Але Ісус робить навпаки, дає більше тому, хто менше любить, хто боїться любити, хто втікає з-під хреста. Учні, які всі майже до єдиного, окрім Йоанна Апостола, відріклись Ісус Христа, Ісуса Христа, боялися признати, що вони Його учні. Він дає їм найцінніший дар. Сам своє священство розділяє з ними. За це й велика любов, це й велика довіра, це є заповіт. То так, якби ми собі представили, що сьогодні Ісус висвятив тільки дванадцять вірних священників, а завтра пізніше один вісім залишився. Аж після Воскресіння і далі вертаються йому, перепрошуючи Ісуса, служать її місії. Історія апостола Ісуса. Така була і власне життя священника Христа. Це велика віра. Тому каже, що та не зрозуміє. Тому що тому що це описав до кінця міла. Трудно це навіть, що трудно вміти, вкнигнути, але така є зрозумів Бог збав. І сьогодні ми розликаємо сьогодні, коли починаємо насправді разом дні Ісусом, ви входите в Його водовіння, в Його страждання, зрозуміти, як терпіти вартість, велику ціну, щоб має велику з нас, яку ціння кожної душі. Кожен завтра священник Велику П'ятницю відкриє хрест, який сьогодні прислоняний тобі, і скаже, це дерево Христа, це є знак любові.
І будемо тричі відповідати Богу подяка. Власне, тому що на хресті якби відбулася печать Божої любові. Іншого доказу Ісус Христос не мав для нас. Тому, кохані, сьогодні, хоча ми стоїмо на порозі якби смерті Ісуса Христа, на порозі, на цьому початку страждань, маємо теж дуже добру новину, велику радість, що насправді Господь, який обіцяв третього дня воскресну, Господь не відходить назавжди. Власне, християнин, він в такий спосіб переживає, кожен з нас переживає свої труднощі, свої переслідування, несе свій хрест, в якому Господь йому допомагає, тому що вдивляється в момент Воскресіння Ісусового і свого. І тому, кохані, сьогодні, коли ми будемо теж учасниками цього обряду омивання ніг, також маємо собі подумати, в який спосіб ми маємо дозволити, щоб Ісус нас очистив, щоб ми так насправді могли не тільки через сповідь стати достойними святого причастя, достойними Бога, але щоб ми в своєму житті чинили такі вчинки, де Господь справді буде приходити, і щоб ми йому дозволили кожну нашу думку, кожне наше прагнення, кожен наш задум якийсь недобрий очистити, тому що Господь є найсвятіший. І сьогодні будемо споживати Євхаристію. Сьогодні будемо приймати Ісуса Христа через цей поцілунок, тому що священник буде в наші уста класти тіло Господнє. І ми будемо казати амінь. Будемо говорити це слово, щоб виразити нашу віру, щоб насправді погодитись з Богом на те, що Господь нас кличе: іди за мною, іди через хрест, через терновий вінок, через висміяння, через переслідування, через різні досвідчення, але я тобі обіцяю Воскресіння. І заради цієї обіцянки ми можемо йти за Господом, йти в таємницю нашого життя, йти в те, що незнане для нас, йти в те, що навіть вже, скажімо так, предварительно є нашим терпінням. Але робимо це для того, тому що довіряємо Богові. І тому в проводну неділю, неділю Божого милосердя, будемо з цілою церквою говорити: Ісусе, я тобі довіряю. Довіряю, тому що Твоя любов не є обманчива, Твоя любов є правдива. І цієї любові, кохані, сьогодні ми вчимося від Бога. Цієї любові хочемо якби набратись в своєму житті, щоб ділитись нею з іншими, щоб через любов, через наше цілковите віддання Богові довірити своє життя, довірити завтрашній день, довірити цей момент, коли ми будемо переходити до вічності, і довірити Богові вічність, хоча вона є щаслива, найкраща. Ісус сказав, навіть людське серце не може збагнути, ані око побачити, ані вухо почути, які великі дари Господь нам приготував. Сьогодні для нас це є велика тайна. Але довіряємо Богові і довіряємо тому, що Господь своєю любов'ю доказав нам, що Він є правдомовний, що Його Слово – це заповіт, який виконується. І просимо, щоб наше серце прийняло цей заповіт, щоб наше серце горіло Божою любов'ю, і щоб ми, свідчачи про цю любов нашим ближнім, могли дійти до вічності і у вічності прославляти Бога кохаючим серцем. Амінь.
О, подяка.
Добре. Зараз буде обряд вмивання ніг.